Приїхав на колишній ставочок. Подивитися, що тут сталося. Зараз підійду. Подивимося, що тут. Тут колись була дуже крута дамба. Отак от вона йшла. Трохи бетонних плит залишилось. Гарно. Там видно ще якась місточок залишився. Погано видно. Да. Дивно тепер тут знаходитись. Все обвалилось, тут дорога все була. От вона закінчується. Ось отак от і туди далі пішла дорога. Метрів 6 донизу, мабуть, може 5. Капець, а тут все ліс. Да, раніше сюди приїжджали. Тут у нас кладка була, дамба, бетонні плити. Тут у воду скакали. Ех, ставочок, тепер ліс. Дамбу прорвало після великих злив. І вся вода пішла разом з рибою, з усім, що тут було. Це вже зробили були. Ух, стрьомно. На сьогоднішній день трапчик. Але раніше тут вже була вода. Опа! Зараз на дні водойми знаходимось. Років з 10, мабуть, вже пройшло, може трошки менше. Не пам'ятаю точно, коли це все було. Я тут не був. Але зараз капець тут. Ну, прикольно. Ліс. Тут ще вода була влітку. Зараз води взагалі немає.
Жорстко. Зараз спробую дійти до джерела. Подивитися там, чи є вода, чи нема. Оце ось русло. Воно колись тут було мокро, коротше. М'яка земля. Але тут було джерело, його нема. Печальненько. Уявіть масштаби. Тепер ліс. Капець. Коротше, питався знайти десь джерело води, але нема нічого. Тож, отак от. Колись був ставок, а тепер ліс. Ех, ех. Тут ще останнім часом водичка текла, вже і тут води нема. З водою проблеми будуть. І серйозні проблеми. Побачимо. Берег класнючий, а тут ліс. Тут колись раки жили. Тепер не сліду, нікого, нічого немає. Тут нори стрьомні. От приїхав на іншу місцину. Тут <laughs> я сподівався, що тут є вода. Так як тут одна труба з каналу виходить, тут перетікає в іншу. І тут теж все сухо. Прям дуже жорстко. Щось я прям взагалі не очікував.
Тут водичка мала бути, а її тут теж нема. Теж сухо все. Все. Ходжу по цьому. Да, м'якенько, але ходжу. Жорстко. І зараз їдемо далі. Але так гарно тут. Обожнюю такі місця. Дивіться. От вам природа. Ще одна локація. Це приміщення, колись, пам'ятаю, було як роздягальня. Перед тим, як за цими хащами там, ну, було футбольне поле колись прикольне. І поруч ставочок. Ставочок цей, який злився. Пішов далі. Тепер тут отак от. А там отой ліс. Хотів сюди дібратися. Тут колись водичка дуже стрімко текла. А вже сюди навіть я, мабуть, і дойти не зможу. І щось так все завалено. Раніше тут десь по коліно було, може глиб по пояс. Зараз просто скрізь одні хащі. Ого, що це дерево так впало? Ага, і шмат землі вирвало. О, нічого собі. Прикольно. Дивіться. Ого. О, зато вода є. Я знайшов воду. Воду, жабки. Привіт. Серйозно так. Ну, для порівняння, якщо вам буде видно, нормальна висота. Більше 3 метрів.
Що за дерево таке було з таким корінням здоровенним. Ох. Ага, тут одне впало, а це інше. Круто. Зато є вода. Опа. Оп. А от і футбольне поле. Хе, колись було. Спочатку одні ворота вкрали, потім, мабуть, і інші вкрали. І завжди хтось у чому винний. Купа людей було раніше. Там ворота стояли за воротами, лавки були, спостерігали за грою завжди. Тут так само вдоль стояло, чи по краю. Як було гарно. Ех. А тут місце переможців. Святкували, гуляли. Ех, весело було. Зараз залишився тільки срач. О, диви. І гніздо. Ос. А я тільки що тут ходив. Я думаю, чого вони повилітали. Там нормальне дупло. Я вам не нашкоджу. Просто зафільмую. Телефон туди кинуть. Дивиться на мене. Та все, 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 я тікаю. Дивіться, як гарно влаштувалося. І це, мабуть, охорона сидить на мене дивиться. Не очкуй, все нормально буде. Пішов далі. Аби не загризли. Коротше, що, воду знайшов, хащі знайшов, а далі буде. Бувайте.